Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
Маємо також інформацію, перейдемо трохи на міжнародну арену, поговоримо також і про Росію. Маємо багато інформації від міжнародних аналітиків, від оглядачів. Так, ну і почнемо із інформації, яка надійшла з New York Times. І говорять тамтешні журналісти про те, що Путін не захотів зустрічатися із Зеленським і назвав його пособником нацизму. На початку 21-го року президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти проросійського олігарха Віктора Медведчука і закрив проросійські телеканали. І це, за словами журналістів, розчарувало президента Російської Федерації, країни-агресорки Владіміра Путіна. Великий матеріал зробили журналісти The New York Times. Присвячена ця стаття причинам поразок Російської Федерації в Україні. І от, власне, там йдеться про те, що такий крок Зеленського буквально розбив усі надії Кремля на якісь там перемовини, на якусь там дружбу. Хоча 21 рік, я не розумію, якою може бути дружба із країною, яка заграбастала Крим і частину Донбасу. Отож, журналісти пишуть, що своє розчарування Путін продемонстрував під час тривалої зустрічі у своїй сочинській резиденції з ізраїльським прем'єр-міністром у жовтні 21-го року. І коли мова зайшла про Україну, Путін начебто спалахнув гнівом. Зеленський, кажуть журналісти New York Times, у той момент був зацікавлений у зустрічі з Путіном тет-а-тет, але, за словами джерел видання, Путін заявив, що мені немає чого обговорювати з цією людиною. Також додав, що він за євреїв, він пособник нацизму. Ну, бачимо, що Путін або гне свою лінію, або йому російська пропаганда теж голову затлумила ще у 21-му році. Ну і от зараз у 22-му ми бачимо наслідки ось цього начебто розчарування Кремля, а насправді загарбницької війни і величезної битви на території України. Ну,